Тема сьогоднішнього уроку «Твої фізичні відкриття» – це визначення знаку заряду. Давайте е, пригадаємо правила, які ми знаємо вже про прилад, який ми можемо виміряти, і взагалі про заряди. Марія, починай читати перше.
Е, елек- Електроскоп – це прилад для виявлення електричного заряду тіла.
Е, Саша, читай друге.
Е, В електроскопі заряд з неелектризованого фізичного тіла, яким е, торкаються е, спіралі, частково переходить на е, пелюстки.
Так, тобто, коли ми торкаємося заряд, е, зарядженим тілом якогось, то м, сумарний заряд змінюється. Е, е, Ліза, читай е, третє.
Обидві пелюстки набувають зарядів е, одного знака й тому відштовхуються.
Добре, які ми вже знаємо заряди, які бувають?
Ем, електричні,
М, Позитивний,
а, позитивні та негативні.
або, якщо немає заряду, як кажуть,
М, нейтральний.
нейтральний. Е, Набуття заряду пелюстками вказує на наявність електричного заряду на тілі, яким торкається електроскоп. Тобто, якщо в нас відбувається взаємодія, відповідно, у нас є якийсь, е, наше тіло заряджене. Давайте таке цікаве завдання. Давайте уявимо, що ось цей прямокутник – це в нас металеве тіло. І в нас є е, десять е, кружечків е, одного знаку. Фіолетовий – це в нас буде плюс, і десять е, мінусиків. Коли в нас кажуть, що тіло в нас нейтральне, все десь, то е, мінусики пусть будуть зелене, то в нас вони розташовані хаотично. Ну, якось так. Ну, звісно, що вони маленькі і приблизно мають однаковий розмір електрони. Добре, а якщо візьмуть і піднесуть з однієї сторони, ось тут, паличку, яка заряджена, е, так, яка заряджена, ну хай буде негативно. Що зміниться?
Зеленого – це мінусики, е, фіолетового – це плюсика. Що зміниться?
Вони будуть притягуватись.
Хто буде притягуватися?
Е, Плюс е, з мінусом.
Тобто до ось цієї палички е, всі е, кружечки з плюсиками, вони поміняються містами і будуть з цієї сторони. А умовно з цієї сторони будуть, тому що мінусики відштовхуються, е, сюди пересуватимуться всі е, мінусики, так? Тобто приблизно буде мати ось такий е, схему наше тіло. Е, відповідно, якщо ми торкнемося якимось тілом з цієї сторони, наприклад, це буде нейтральне або позитивне, то е, можемо змінитися сумарний заряд всього прямокутничка, всього нашого шматка металу. Е, добре. Так, ідемо далі. Почнемо з конкурсу «Найрозумніше». Читаємо запитання, дівчатка. Е, намагаємося дати відповідь. Якщо не знаєте, можете, я допоможу. Е, Ліза, починай перша.
А чи наелектризується ебонітова паличка, якщо потерти її іншою ебонітовою паличкою? М, Я вважаю, що можна, м, тому що е, коли ти потреш е, дві паличками, о, тобто об, одна об о, другою, то можна, е, можна м, получити електричний заряд.
Добре. Давайте подумаємо, якщо взяти два куска олівця, ну, два олівця потерти один об одне, взяти е, два папірця потерти один об одного, дві кульки, чи набудуть вони е, заряду, чи почнуть притягувати щось?
Так, волосся. Якщо кульки потерти, то волосся.
Два олівця один об одне.
То- Щоб е, е, два тіла набули різноіменні знаки, ми їх терли об різні речовини. Така умова. Тобто нам потрібно взяти різні речовини, і тоді відбудеться е, зміна знаків. А якщо ми б ві- взяли е, однакову паличку, то нічого не зможе відбутися. Вони мають одну структуру, відповідно, електрони по, по, по однаково будуть себе поводити. Вони е, відповідь ні, тому що мають однакову структуру. Будову атома в них однакова, тому що і те, і те складається з ні- з однієї речовини. Якщо ми взяли б різну речовину, то так, відбувалася б електризація, а в нас однакова речовина. Добре, Марія, давай друге.
Е, с- завдяки якому полю електрони втримуються на орбітах навколо ядер? Електрично.
Так, електричне поле. Ми, а які поля ми ще знаємо? Магнітне поле
Електричні, магнітні.
і, і ще яке? Гравітаційне поле Землі. Добре, Саша, давай третє.
Е, скільки протонів містить ядро атома е, нітрогену, якщо в електрично нейтральному стані навколо ядра обертається сім електронів?
Добре, нам потрібно знайти кількість протонів. Якою літерою позначаються протони?
Е, літерою е, е, е,
П. І згорі плюсик.
ага, літер, е, літерою П.
Так.
Е,
П, тому що протони які?
е,
Ну, якщо плюсик, то вони які?
е, д- позитивні.
Позитивні, добре. М, Ми казали, що кількість електронів відповідає кількості
Е, протонів.
протонів. Якщо в нас електронів сім, то скільки протонів буде?
Е, то буде сім електронів?
Ну, нам, е, сі- е, нам дано, що сім електронів. Нам потрібно дізнатися кількість протонів. І знаючи кількість електронів, ми робимо висновок, що сім електронів, відповідно, і сім протонів.
Протонів.
А е, також е, кількість протонів відповідає порядковому номеру елемента. Тобто на- нітроген стоїть під номером сім в періодичній таблиці хімічних елементів. Так, е, Олексій, давай четверте.
Тому в процесі електризації тертям два фізичні тіла набувають електричних зарядів різних знаків.
Тому що, знов-таки, мають що?
А, різ, різні структури.
Так, різну структуру вони мають, будову, різну будову атома, тому що різна речовина. І, відповідно, в залежності трибоелектричний ряд, пам'ятаєте, ми використовували, і там позначені речовини, речовини, які, як правило, будуть позитивні або негативні, мають різну будову, по-різному тримають електрони, хтось легко відривається, хтось складно. Добре. Чи зміниться сумарний заряд фізичного тіла внаслідок електризації через вплив? Чому? Марія, як ти думаєш?
Ні.
Добре, ні, тому що ми не торкаємося, ми, ми тільки наближуємо е, якийсь заря-, е, негативне або позитивне тіло до нашого е, об'єкта. І сумарний заряд в такому випадку не змінюється. Може змінитися, коли ми е, електризація тертями, електризація е, дотику. Це в нас е, може змінитися сумарний заряд. А коли ми тільки наближуємо тіло, не торкаємося, то нічого відбуватися не буде. Сумарний заряд, не збігуться електрони, вони перерозподіляться, але через деякий час повернуться на свої місця. Тобто сумарний заряд не змінюється. Йдемо далі. Останнє. Чому не вдається наелектризувати фізичне тіло в умовах високої вологості повітря? Наприклад, якщо в приміщенні щойно помили підлогу. Чому? Тому що е, в, е, вода, е, є в неї така властивість, вона випаровується. Навіть якщо ми не бачимо, але ми розуміємо, що все, що ми налили на підлогу, на стол, через деякий час висохне. Ось саме висихання – це коли відбувається випаровування. Маленькі молекули води, вони е, відокремлюються і е, змішуються з повітрям. Коли в повітрі велика кількість вологи, тобто літають багато молекул води, вони одразу нейтралізують наші електрони, забирають їх на себе, і тому досить важко е, наелектризувати щось. Ось уявіть, що ми в воді намагаємося потерти е, Карандаш об волосся. Нічого не буде електризуватися, тому що вода, вона начебто нейтралізує. Хоча, в свою чергу, вода з домішками солі, вона є провідником напруги. Добре, давайте далі. Ем, Ліза, починай перша.
Знак електричного заряду фізичного тіла можна визначити за допомогою електроскопа. Пелюстки його мають заряд з відомим е, знаком.
Ем, Саша, продовжуй.
Е, е,
Друге.
Якщо пелюстки мають негативний заряд, то після наближ- е, наближення тіла з негативним е, зарядом е, до спіралі або кульки електроскопа пелюстки будуть е, відштовхуватися ще сильніше.
Е, Льоша, давай третє.
Якщо під час наближання наелектризованого тіла до спіралі або кульки електроскопа негативно заряджені пелюстки взаємодіють з меншою силою та зближуються, то тіло має позитивний заряд.
Добре, і тепер розгад- е, роздивимося це завдання. Е, Давайте пригадаємо е, фізичні основні визначення невідомого знака, тобто ось ці правила, які ми щойно прочитали. Давайте роздивимося перше зображення. Це випадок, коли пелюстки мають негативний заряд. Дивіться. Е, Після наближення до тіла з негативним зарядом до спіралі, а кулька електроскопа пелю- пелюстки будуть відштовхуватися все ж сильніше. С- Скажіть, вони ви- відштовхуються с- ще сильніше?
Так.
Дивіться, ось так було, стало ось так. Вони що, відштовхнулися чи наоборот, е, навпаки зближили, зблизились?
Зблизились.
Тобто не підходи, вони не відштовхуються, вони зближуються. Якщо під час наближення наелектризованого тіла до спіралі або кульки електроскопа негативно заряджені пелюстки взаємодіють з меншою силою та зближуються, то тіло має позитивний заряд. Тобто ця паличка у нас позитивно заряджена. Тому вона на себе забрала частину мінусиків, і тут в них їх стало менше, і вони з меншою силою відштовхуються. Добре. Якщо роздивити друге зображення, що тут ми бачимо? Пелюстки відштовхувались, але після наближення палички вони почали відштовхуватися ще більше, стали більше, більше відштовхувати.
Тобто в нас тут який знак буде? Марія, як ти думаєш?
Плюс,
Ще раз?
плюс,
Ні, дивись, у нас це ось це правило. Якщо пелюстки мають негативний заряд, так, то після наближення тіла з негативним зарядом вони е, почнуть відштовхуватися ще сильніше. Тобто ми наблизили тіло з негативним зарядом.
тоді буде мінус.
Добре, йдемо далі. Останнє завдання. Пелюстки електроскопа, що мають негативний електричний заряд, відштовхуються. Тобто, ось дивіться, пелюстки електроскопа ось, мають негативний заряд і відштовхуються. Чи зміниться кількість електронів у пелюстках після наближення до сфери електроскопа позитивно зарядженого тіла? Ми наближуємо позитивно заряджене тіло. Зміниться ж кількість електронів в пелюстках? Що, куди ці мінусики будуть рухатися? Мінусики люблять плюсиків, і вони будуть рухатися туди. Тому кількість е, електронів зміниться, вона стане меншою. Чому зрозуміло? Тому що коли ми наблизили плюсики, вони їх побачили, такі ми їх любимо, ми підемо до них. І вони наблизяться сюди. Відповідно, кількість в пелюстках їх зміниться, і вони потім ось так стануть, тому що відштовхуватися в них вже менше сил буде. Добре. Сьогодні у нас маленький урок, тому що ми майже все пройшли. Тут завдання було з пластилину виготовити ось цю схему, але я розумію, що ми не можемо це повторити. Ні. Давайте прочитаємо ще текст до уроку номер два. Марія, починай читати.
На початку експерименту електроскоп є електрично нейтральним. Це значить, що позитивний та негативний заряди є рівними за вели- за величиною. Якщо наблизити до електроскопа паличку неелектризовану, наприклад, позитивну, електрони з пелюстків частково перемістяться до спіралі.
Добре. Ліза, давай далі.
Її тут вже нема.
А, вона вийшла, бачу. Саша, давай.
Е, Пелюстки за такої умови набудуть позитивного заряду від е, відштовху та відштовхуватимуться. Електричний заряд палички сп- е, спри... спричинює елек... електризацію пелюсток та е, спіралі електроскопа.
Добре. Е, Льоша, наступне.
Сумарний заряд електроскопа не змінився влас... внаслідок з- на- наближення й віддалення електри...
Почекай, ти де читаєш?
електрично зарядженого тіла.
Де я виділила те, що потрібно.
А, а якщо прибрати паличку, надлишкові електрони зі спіралі повернуться до пелюсток. Пелюстки до, спір... до спіралі знову стануть електрично нейтральними.
Добре. І Подгорна Марія.
Я, Вер... я Вероніка.
А, опять я тебе з...
Не, ні, нічого.
до шостого класу вивчу, давай.
Сумарний заряд електроскопа не змінився внаслідок наближення і віддалення електрично зарядженого тіла.
Так, тобто головне, що потрібно запам'ятати, що коли ми тільки наближуємо одне тіло до нього, то сумарний заряд не змінюється, він тільки перерозподіляється. Домашнє